Наче цей розговор, наче ото джекпот для ваших стосунків. Доброго дня! Сьогодні хочу на циганських картах подивитися, яких змін вам треба чекати в особистому житті. Яких змін вам треба чекати в особистому житті? Яких змін? Ну, я скажу стабільності. Фінансової стабільності це наче буде ваша опора, це ваш буде фундамент. Це буде ваш фундамент. Приємний фундамент, хлопоти будуть приємні від кого? От Хрестового короля. Ну, Хрестові у нас проявляється як воєнні. Воєнні, і в нього будуть приємні. Ось він сам, ось він сам, Хрестовий король. До жінки червової, до червової жіночки своїми хлопотами, розговори, дуже серйозні розговори. Ну, я скажу, що наче цей розговор, наче ото джекпот для ваших стосунків. Отак.